Приїхали трошки на природу, півчаса время є, бо в школу хлопчика треба одного забрати, другого відвести. Приїхали трошки. Він каже, там десь рибаки. Давайте я вам трошки прочитаю. І зробимо таке відео на природі. От таке в нас небо, хмарки, водичка. Давайте от почитаємо. Коли ви молоді, щойно одружилися, шлюб здається феєрверком, яскравим, гучним, хвилюючим. Кожна прогулянка, наче побачення. Кожен обід, як свято. Це тоді, коли ми одружилися. Це перший етап, початок, сповнений сміху, мрій і планів на майбутнє, яке ще тільки малюється уявою. Потім настає другий. Що він там робить? Це ще що туалет стане. Потім настає другий етап. Спільне будівництво життя. Зараз я виключу радіо. Потім настає другий етап. Спільне будівництво життя. Платежі, діти, безсонні ночі, ранкові поспіхи. Іноді любов уже не схожа на букети троянд чи романтичні вірші. Вона виглядає як турбота. Коли хтось лагодить кран, готує, о, я показую його. Вона виглядає як турбота, коли хтось лагодить кран, готує обіди в ланчбокси або просто сидить поруч мовчки після важкого дня. Саме в цих буденних дрібницях народжується справжня велика любов. Третій етап приходить тихо. Діти виростають, дім стихає, і ви знову залишаєтеся вдвох. Як колись на початку, тільки тепер все глибше, зріліше. Ви вже пройшли крізь бурі й сонце, сміх і втрати. Тепер розмови повільніші, мовчання затишніше, а руки все одно тягнуться одна до одної. Не зі звички, а з ніжності. Шлюб – це не одна бездоганна історія, це кілька різних сезонів, кожен зі своєю красою. Кожен зі своєю красою. Захоплення першого кохання, сила партнерства і спокій зрілої близькості. Якщо вам пощастило пройти всі ці етапи поруч з однією людиною, це найбільший Божий дар. Бо шлюб не про уникання конфліктів, а про те, щоб тримати одне одного за руку у всіх сезонах життя і тихо сказати: ми досі тут, ми досі ми.
Ну, так написано. Ми досі тут, ми досі ми. Якщо вам пощастило пройти всі ці етапи поруч з однією людиною, це найбільший Божий дар, бо шлюб не про уникання конфліктів, а про те, щоб тримати одне одного за руку у всіх сезонах життя і тихо сказати: ми досі тут, ми досі ми. Таке. Це так, вроді, знаєте, щось в наш час, мабуть, щось як невероятне, неочевидне і невероятне. Хоча повинно бути нормою. Люди женяться і, мабуть, створюють сім'ї, живуть по любові. Ніхто нікого ж дуже не заставляє, мабуть, жити разом чи не жити разом, а створюється сім'я. Люди, якісь почуття є для створення сім'ї. Ну, а потім не видержують, а потім перестають, саме головне, розмовляти, мабуть. Коли вміють розмовляти один з одним, тоді все можна проговорити, все можна якось вирішити, з усім можна якось справитися. А коли закриваються в собі, перестають розмовляти, ну, розмовляти і чути один одного, да, розмови бла-бла-бла, саме треба й чути. Треба, крім того, що розмовляти, ще й навчитися чути один одного. То есть, он хазяїн, кура, кура, хазяїн кура, хазяїн кура, кур'яка. Ось літом купались тут колись, вам і кішечку тут зустріли, показували. Ну, зараз от таке холодно. Колись людей кишило на тій стороні, на цій стороні. Зараз он рибак рибачить, рибку ловить. Ну, водичка є водичка. Краса. Природа віддихає. Та хай би відкрито трошки. Хай би трошки відкрито було. Юр. Ну, ось ключ, бо. А чого я його не положила, щоб я його не загубила. Таке ми сьогодні з вами почитали. І все це понімаєш, ну читаєш, аж за душу бере. Це дійсно, як ото Боженька не всі, мабуть, дає, не всі вміють, не всім воно, не у всіх виходити, прожити з однією людиною все життя. Дійсно, тоді одне життя на двох.
Ось таку водичку сьогодні вам покажу. Часто їздимо до води, але воно і по чистках ваших, і свічки, ті, що роблю. До криниці, там, де знімала я вам колись в лісі криниця, у нас є воду звідтіля, то часто ми їздимо до води. Або просто самим хочеться поїхати. Просто, просто до води, побути біля води, подихати. А скільки время? Юра, скільки время? Юр, а скільки время? Время, дивися.
28 минут.
Половина. Ще 20 минут.
20 минут ще.
Тобто трошки їдемо.
Та ще 5 минут можна їхати.
Угу. Так що такі діла. Зараз поїдемо. Заберемо одного з школи заберемо, а другого одвеземо. Бо синулька на роботі сьогодні, а його синульок заберемо і одвеземо в школу. Такі діла. Багато зараз чисток, дівчатка, причистки, от дивлюся, дуже багато як зглазу. Зглаз — це в нас та сама зависть. Зависть це, розумієте, от я вас не учу, не думайте, що там вчу вас чи що, просто розказую. Із свого опыта оцієї діяльності, так сказати. Зависть — це дуже часто, знаєте, хочеться похвастатися тим, що в нас є. Ну, тобто виставити, показати, не зовсім завжди це правильно. Або сказати, зовсім це неправильно, тому що зависть має силу. Ну, це так, щоб по-простому вам сказати, це як чорна магія. Якщо ви от бува питаєте, це чорна чи біла, це чорна магія. Це чорніший, щось гуде. Це чорніший не придумаєш. Так що те, що не треба показувати, і тим, кому не треба показувати, старатися треба менше, тому що це чистки, оці, що партія в мене, ну вона іде як партіями. З одними одне робимо, з другими друге. То дуже багато так дивлюся зглазу. Тобто десь якась зависть, десь. І зависть не завжди те, що купили. Зависть те, що якщо відношення там в людей нормальні. Ну, до всього. До всього. Более в це время, в наш час.
Люди ще трошки б і поїли один одного. Просто що не можуть. Ну, надкусить можуть надкусити. Ну, такі діла. Ну, такі діла, такі справи. Так що старайтеся, щоб життя ваше особисте, фінансове. Тому що є от люди навіть зараз на чистках, в яких, ну, даже не можна сказати, чого не було. Було все. Було все. Був достаток, доход. Адекватні люди, це не супермільйонери. Адекватні люди, потім хоп і теряють одне, то одне, то друге. Таке, як десь щось гуде прям. Сьогодні ночі гуділо страшне діло. Так що, наскільки можна закривати своє життя, старайтесь його на показ не показувати, і буде вам щастя. Для чого це чистки робляться, для чого цей захист ставиться. Такі діла. Все, мабуть, давайте, пока-пока. Десь летить. Чуєш? Ой, не одне. Ой, воно тут так кружляє прям над цим усім. Ну, це таке ночі було сьогодні цілу ніч. Десь воно як вроді над тобою.
Він ще той
А?